На Буковині стало на одну багатодітну сім'ю більше. Цьогоріч у перинатальному центрі народилася трійня – Каміла, Мілана та Злата. Дівчатка з'явились на світ передчасно. Чи готова малеча переїхати із лікарняної палати додому та за що переживають новоспечені батьки потрійного щастя, дізнавалась наша знімальна група. Знайомтесь, це сестрички Каміла, Мілана та Злата. За понад місяць перебування у перинатальному центрі дівчата набрали у вазі та вже готові вирушати із батьками додому, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру.
Народилися вони передчасно, в терміні 33 тижні, 15 січня. І протягом цього всього періоду вони перебували у нас. Їх виходжували, викохували. І сьогодні ми маємо таку гарну новину, що ми вже сьогодні виписуємо цих дітей.
Вагітність трійнею – це, безперечно, велика радість та чудо. Проте існують тонкощі, додає головний акушер-гінеколог Владислав Гошовський.
Трійня – це вагітність високої групи ризику. Ми зробили все для того, щоб пролонгувати вагітність до терміну життєздатності плодів. І в 33-34 тижні в неї розпочалась пологова діяльність. Вона була пологорозрішена шляхом кесарського розтину, оскільки найкращим методом родорозрішення в даному випадку є кесарський розтин.
Так на світ з'явились троє дівчат, які народились з вагою близько 1,5 кілограма кожна.
Народилася з вагою, відповідно, Камілія кілограм 800, Мілана у нас народилася з вагою кілограм 400 і Злата з вагою 1700 грам. Виходжування передчасно народжених дітей – це дуже кропітка, важка робота, як то кажуть, і з дітками, і з мамами, тому навіть якщо мама народжує не першу дитину, але вона передчасно народжена, то для неї це страшно, для неї це важко.
Багатодітна мама згадує, звістка про те, що вагітна трійнею, стала для неї сюрпризом.
Не очікували такого. Ми саме на 12-му тижні на УЗІ дізналися, типу, що буде трійня. Спочатку поклали одну дитинку, потім другу. І думали, що дві. Я почала знімати відео, щоб чоловікові відправити, показати, а на чуть-чуть нижче так взяли десь на сантиметр, і ви одразу побачили там третій. Я бачила, що там третій, але я не могла зрозуміти, що там третя є дитинка. Тоді аж лікар сказав, каже, ви будете в шоці, але їх, каже, тут троє.
За словами батьків, ім'я для однієї з доньок обрали заздалегідь.
Злата ми з чоловіком думали, типу, коли знали, що вагітна, думали, що так, що буде дівчинка, вибирали ім'я для дівчинки, вибрали Злата. Разом так вийшло. Потім за Камілією, це ім'я вибирала я. Можна сказати, тому що Камілія це в мене, виходить, є прапрабабуся.
Да, її звати Камілія, я так теж хотіла назвати дівчинку, і теж назвати Камілія. А Мілана, ми так знайдемо, так, або Каміля і Емілія. А чоловік сказав, що це буде дуже якось, да.
Подібних одне до одного.
Да, ти ми собі так кажуть, в мене були варіанти. І потім кажуть, типу, він каже, ще за інший варіант. Я кажу, який інший варіант? Каже, ти казала ще за Мілану. Кажу, а точно, кажу, забула, нехай каже. І так, кажу, вже і Мілана у нас вийшла.
29-річна мати зізнається, що попередня вагітність та пологи проходили легше. Виношувати трійню – це справжнє випробування.
24-й тиждень цього ж тижня такий великий мав часто дуже важко було. Сон пропав, спати не могла.
Не щодня у нашій області народжується трійня, кажуть у перинатальному центрі. Відтак вирішили зафільмувати появу на світ трьох буковинок. Нині відео показали молодим батькам. Сім'я Василькових не стримувала емоцій, коли вкотре поринула в атмосферу того дня. Генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру Любов Годнюк наголошує, поява на світ здорових трьох дівчат – безперечна заслуга усього медперсоналу. Незважаючи на щастя, яке принесла трійня сім'ї, попереду на них чекає чимало труднощів.
Ця родина, Яна і Євген, вони не були готові до такого сюрпризу долі, як трійнята. У родини, за яку ми сьогодні тішимося, у них на даний момент немає достойного житла, куди привезти цих дітей. Дома в них є ще син, який ще не має 2 років. Тому 4 дітей і ті умови, які вони сьогодні мають, а я відразу поцікавилася тим, в яких умовах ви проживаєте.
За словами Любов Годнюк, молоде подружжя проживає в оселі, не пристосованій для малюків, адже там немає води та газу. Відтак про добробут родини, яка покращує демографічний стан, мала б попіклуватись держава.
Сьогодні питання народжуваності українців – це дуже гостре питання і дуже стратегічне. І я вважаю, що ми маємо робити все, щоб демонструвати і показувати, як держава дбає про такі родини. І це буде заохочувати інших народжувати і збільшувати кількість українців в Україні і в світі.
Родина Василькових вирушає додому у Рукшин, адже там на дівчаток уже з нетерпінням очікує їхній молодший братик. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.